Це моя історія про те, як я з повного нуля хочу дійти до нового айфона за допомогою перепродажу. В попередній серії нам вдалося продати навушники з AliExpress, куплені за один цент, і отримати за них двісті тридцять гривень. З цим банком я зміг замовити собі iPhone шість з о ел ікс в невідомому стані за дев'яносто дев'ять гривень. Після того, як я три дні чекав на відправку телефона, мені прийшло повідомлення, що продавець відмінив покупку і кошти повернуто мені на баланс. Так, я, звісно, трохи засмутився, але пішов далі на о ел ікс і почав шукати. Натрапив я на ось такий iPhone шість на яблуці без iCloud, як вказував автор. Мені здалося, що це будуть ізі бабки, і в наступній серії ми вийдемо на такий прибуток, але як я помилявся. Після очікування супер-пупер-мега швидкої доставки від Укрпочти, мені нарешті він прийшов. І просто подивіться, в якому стані.
От сам телефон, від нього тут кусочки випадають. Вот.
Довго я з ним грався, навіть носив до спеціаліста, але мені сказали, що це все повна фігня і таке ремонтувати навіть соромно. Тоді я його фотографую і виставляю як є на о ел ікс. За... Так, тут я, звісно, трошки переборщив, але знижуємо ціну. І після зниження ціни до трьохсот п'ятдесяти в мене його замовляють двадцятого лютого. І вже двадцять третього він лежав у відділенні. Розуміючи, що скоріш за все його завтра заберуть, я пішов шукати інші варіанти. Знайшов ось такий супер варіант, повністю робочий в гарному стані iPhone п'ять ес на шістнадцять гігабайт. І я його замовляю двадцять третього лютого за власні кошти вечором. Зранку його мали відправити, але всі ми пам'ятаємо, що було зранку.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення
Специальной военной операции.
В багатьох містах України було чутно вибухи.
Українські захисники потопили два російських катери.
Далі нескінченні дні за містом. Мені писало безліч людей за телефон, який повернувся до мене аж через місяць після відправки. Але я мало кому відповідав, тому що було явно не до цього. І все ж я зміг домовитись з людиною і відправити цей горе телефон. Але ця людина не змогла його забрати. Тоді відразу на почті я відправляю цей телефон іншому покупцю і, о чудо, його забирають. Нібито все чудово, але через день я бачу ось це.